Добрий день, мої малята! Дзвінко він співає, з добрим ранком нас усіх вітає. Кукаріку! Подивіться, хто це до нас в гості завітав? Це півник. Який півник? Гарний. Як півник співає? Кукаріку! А що є у півника? Грібінець, дзьобик, лапки, крила і гарний хвіст. Півник курочку привів. Дітки, а як курочка голос свій подає? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Подивіться, у курочки теж є грібінець, але він менший, ніж у півника. Є дзьобик, крильця, хвіст і лапи. Про кого турбується курочка? Про маленьких своїх курчаток. Курчатка є дзьобик, хвостик маленький, маленькі крильця і лапки. Курчата жовтого кольору. Курчатка маленькі, жовтенькі. Як курчатка голос подають? Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Курочка турбується про своїх малесеньких курчаток. Півник і курочка шукають зернятка для своїх курчаток. А в нашої квочки всі сини і дочки, маленькі жовтенькі клубочки по дворі гуляють, зернятка шукають. Малята, давайте допоможемо нагодувати маленьких курчат. Ми намалюємо зернятка для наших птахів. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Дивимось уважно. Півник раптом наш проснувся і до сонця повернувся. Кукурікнув раз, два, три. Ти сьогодні не проспи. А тепер, малята, повторюємо разом зі мною. Півник наш раптом проснувся і до сонця повернувся. Кукурікнув раз, два, три. Ти сьогодні не проспи. Беремо патичку, макаємо у склянку з водою, потім у жовту фарбу. Тримаємо аркуш паперу рукою і по всьому аркушу паперу жовтою фарбою малюємо зернятка для маленьких курчаток. Ось так.
Молодці, малята, намалювали зернятка для наших курчаток. Вам сподобалося? Мені теж. До побачення, до нових зустрічей!